У Полтаві з березня 2022 року працює пиріжковий батальйон. Волонтери випікають пиріжки, печиво, коржики та інші смаколики для українських захисників. Пиріжки в асортименті різні – з капустою, картоплею, м'ясом, яблуками, маком – на будь-який смак. Загалом це 500-600 штук готових виробів щодня. Цього року до Великодня за 2 тижні спекли та передали військовим 1000 пасок. Працюють волонтерки, бо мають бажання порадувати бійців, що наразі лікуються у закладах Полтави. Також відправляють випічку на передову. Учасниці пиріжкового батальйону пишаються своїм досвідом та довірою військових. Зокрема тим, що лікарні та військові частини без остраху радо беруть їхню продукцію.
Це тому що в перші дні мій чоловік і син пішли теж воювати. На даний момент вони вже вдома. Дуже важливо. Тому що, ви знаєте, кожного дня я просипаюсь і думаю, я приходжу сюди в 4 пів п'ятого на роботу. І кожного дня я думаю, як там хлопцям важко. На госпіталь хотим и военным раненым по больницам. Вот Оля Сокол и Людмила, Оксана Атаманюк отвезут сегодня нашим хлопцам раненым и на шпиталь.
На початку повномасштабного вторгнення ініціювала створення цього підрозділу докторка економічних наук, професорка, завідувачка кафедрою ПУЕТу Тетяна Костишина.
Коли почалась війна, ми зрозуміли, що нікуди ми виїжджати не будемо. Ми залишаємося в Полтаві. І згідно ініціативи моєї доньки Костишиної Анни Ігорівни, ми вирішили розпочати таку діяльність. Це волонтерська діяльність, це не бізнес хлопців для ЗСУ. Це дуже гарна продукція, і те, що ми робимо, їх підтримує.
Свої виробничі потужності розмістили в приміщенні одного з вишів міста. Розпочинають замішувати тісто о 5 ранку. Адже всі ці жінки є волонтерами і після праці в пиріжковому батальйоні йдуть на основне місце роботи.
Я держслужбовець, я керівник відділення Національної служби посередництва і примирення в Полтавській області, але сюди я приходжу за покликом душі, серця, і тому що я чисто українка і відповідальна людина, яка розуміє, про що у нас в нашій державі зараз горе, біда і війна. Тому я до роботи приходжу сюди разом з Зінаїдою трішечки пізніше, робимо пирожки, прянички.
Щоб спекти смаколик, потрібна сировина. До прикладу, на ось таку партію коржиків знадобилося 5 літрів олії. На початку повномасштабного вторгнення продукти закуповували самі. Потім виросли об'єми й довелося залучати благодійників, інших волонтерів. А ще дівчатам допомагають місцеві блогери, які відкривають збори.
Майже кожного разу о 5 годині я з дівчатами їду до нашої Зінаїди Андріївни. Вона же Зізі, вона же командир, вона же наш бос. Я дуже вдячна, що вони нас усіх згуртували, Заради єдиної мети, заради перемоги, заради хлопців. І саме цінніше, знаєте що, коли пишуть, що дякуємо за смачні пиріжечки, дякуємо за пряники.
Долучитися до пиріжкового батальйону досить просто. Щоб допомогти, не обов'язково вставати о 4-й ранку та випікати по 500 пиріжків. Волонтери приймають будь-яку допомогу – кошти на закупівлю необхідного, продукти харчування, зокрема варення, цукор, муку.
В первую очередь я хочу дуже поблагодарить Таню Веренькиотову, Артура Пащенко, Иващенко Сергея Васильевича, Игоря Эренбурга і всіх-всіх, хто причастен до нашого батальйону. Дуже багато нам допомагає волонтерів, дуже багато. Вчора нам Васильків хутір привезли олії 130 літрів. Безкоштовно, не, постійно допомагають нам уже 2 года. Да. І дуже багато муку Диканька млин нам 500 кілограм дають кожного місяця. Безкоштовно. Допомагають, да. Дуже багато.
Також радіють, коли їм приносять коробки та пергамент під випічку. У кожного учасника свої причини допомагати, але як і на початку повномасштабного вторгнення, кожен з них переконаний, що ця справа досі потрібна та наближає перемогу.